Мені сімнадцять, і я не знаю, що мені робити. У школі вчать інтеграли, а не те, як вижити у цьому світі. Батьки хочуть, щоб я був успішним, держава, щоб я був солдатом, соцмережі, щоб я був блогером. А я просто хочу зрозуміти, хто я. сімнадцять – це вік, коли ти ще не чоловік, але вже не дитина. Це вік, коли ти боїшся зробити помилку. Бо один неправильний крок, і твоє життя летить кудись не туди. І цей страх цілком нормальний. Бо в країні, де йде війна, немає простих відповідей. Кожен хлопець зараз думає, чи не заберуть мене завтра, а може краще виїхати, а якщо я зраджу, залишивши свою землю, а що, як лишусь і втрачу себе? Вимушений відволікти вашу увагу від цього інтересного ролика та нагадати вам, що це український контент, якого досі мало на Ютубі. Посилання на мої соцмережі в описі, а також не забувайте про кнопку підписатись та поставити лайк, щоб розвивати український контент разом. Приємного перегляду! В сімнадцять тебе вже запитують, куди підеш далі, на кого будеш вчитись, ти залишишся чи поїдеш? Але якщо я ще сам не знаю, якщо я просто хочу трохи часу, щоб розібратись у собі, а не одразу влітати в універ, армію, роботу, кредити й дорослість. Більшість моїх знайомих просто пливуть. Одні втікають від себе в інсту, ігри, сигарети. Інші їдуть в Польщу, Німеччину, бо так треба. А хтось лишається тут, в Україні, і пробує будувати щось із нуля. Ти не зобов'язаний знати, ким будеш, ти зобов'язаний пробувати, бо саме через дію приходить ясність. Попробуй зняти відео, попробуй писати, попробуй волонтерити, працювати, стажуватись. Навіть якщо не вийде, це буде краще, ніж нічого. Не шукай фінального пункту призначення. У сімнадцять ти ще не повинен бути кимось. Ти повинен йти. І найважливіше – не зрадити себе. Не закопати мрію, навіть якщо поки нема грошей, підтримки, навіть якщо всі кажуть «не вийде». Бо в світі, де всі хочуть результату, а сила в тих, хто обирає шлях. Неважливо, чи ти в Україні, чи за кордоном. Неважливо, чи ти вже знаєш, хто ти, чи ще тільки шукаєш. Важливо одне – не зупиняйся. Це був Тінь. Український контент, на якому я підіймаю актуальні теми, про які всі мовчать. Телеграм та Інстаграм, де я підіймаю теми, які не можу підняти тут. Всі посилання в описі. До зустрічі.